Патруль сто чотирнадцятого екіпажу вже вкотре пояснює водіям правила паркування. Водії ж нарікають на замалі парковки. З цим у нашому місті надскладна проблема.
Ничего плохого не заметил, все хорошо. Четко, адекватно объясняют, как себя вести на дороге. Ну, все, что могу сказать.
Водіїв неправильно припаркованих автомобілів спершу попереджають та вносять в єдиний реєстр. Вже наступні порушення парковки можуть закінчитися евакуюванням машини на штрафмайданчик.
Наша задача не налякати їх або якось, а просто провести з ними співбесіду, щоб вони розуміли, ну, що вони порушують і усвідомили це, а не просто, що ми заставили їх так не робити. Бо вони повинні усвідомити, що вони порушують, і більше цього не робити.
Віталій та Олена патрулювали в першу ніч після відкриття поліції в Чернігові. Їм дістався один з найпроблемніших квадратів чергування – центр міста.
Магазин цілодобової «Прохолода», ми приїздили туди чотири рази. Три було у нас виклики і один під час патрулювання, проїжджаючи мимо повз магазин, нас зупинили відвідувачі цього магазину. Там було те, що дві компанії, які були на підпитку, розпочалася якась сварка, яка переросла в бійку. Кожен з них тикав один на одного пальцем, хто з їх винен. Довелося викликати підмогу, тому що з однієї сторони було чотири особи, з іншої також була компанія. Приїхали на допомогу ще два екіпажі.
Більш ніж півтисячі викликів надійшло патрулям нової чернігівської поліції. Їм вдалося навіть розкрити злочин за гарячими слідами, розповідає начальник управління патрульної поліції Олександр Леонов. Він каже, що наше місто розділили на сімнадцять квадратів.
Це умовно квадрат, да, тому що вони жодний з цих квадратів не має дійсно форми квадрату. Кожний екіпаж має свій бортовий номер, котрий відповідає номеру квадрата. І, і кожний екіпаж патрулює на своєму квадраті. В разі виявлення правопорушення чи е, в разі, якщо на планшет до патрульного приходить завдання, він виїжджає за вказаною адресою і вже діє згідно обставин.
тридцять відсотків поліціянтів в Чернігові не місцеві, двоє цивільних, решта мають досвід в правоохоронних органах. Керівник місцевого управління в минулому військовослужбовець. Останні дванадцять років працював заступником директора одного з столичних підприємств. Родину залишив в Києві, а сам оселився тут. Житло немісцеві поліціянти знімають за власний кошт. Щомісячна зарплатня у них вісім тисяч гривень. Такою високою платою менеджмент поліції намагається захистити працівників від різних спокус.
Гарантувати, що не буде спокуси, не може жоден. Але у нас є спеціальні обучені для цього люди, да, котрі контролюють діяльність патрульних на маршруті. Окрім того, всі бачили, що на форменому одязі патрульного розміщена бодікамера, котрий пра- котра працює, до записів котрої патрульної немає доступу. Вся інформація зливається на центральний сервер.
Випрана і випрасована форма, побриті та причесані, дівчатка без макіяжу та яскравих нігтів. Такими мають виходити на чергування поліціянти. Екіпажі формують командира роти, психолог та медик. Обов'язково перевіряють на стан алкогольного сп'яніння. Розмістилися чернігівські патрульні в будівлі колишньої державтоінспекції. Приміщення умеблювали. Щоправда, керівник управління нарікає, що їм не вистачає комп'ютерів.